Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час фарисеї раду радили з іродіянами проти Ісуса, як його погубити. Тоді Ісус пішов, пішов до моря із своїми учнями. Сила людей з Галилеї йшла за ним, з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї та й геть із-за Йордання, із околиць Тиру та Сидону. Велика юрба людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, що приготували йому човен задля народу, щоб не тиснув його. Бо він багато з них оздоровив, і ті, що мали які недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Великий контраст. З одного боку фарисеї і іродіяни радять раду проти Ісуса, як його погубити, а з другого боку сила силена людей з величезної території зійшлася до Ісуса, щоб отримати від Нього зцілення. Ісус виходить до моря із своїми учнями. Власне, час від часу нам всім вартує виходити на широку воду. Нам усім вартує виходити із таких затимків нашого життя і навіть фізично виходити з тих тісних, напалених сонцем вулиць і споглядати Боже творіння. Саме тому ми любимо, насправді, їхати на природу. Однак, чому оцей перехід в Євангелиста Марка? Тут радять, як його погубити, а Ісус виходить з учнями до моря. Вода у Старому Завіті, зокрема, має дуже символічне значення. Дух Божий ширяє над водами перед творінням суші, перед творінням світу видимого, матеріального, людини і всього, що є довкола неї.
Вода також у Старому Завіті є знаком покарання і одночасно очищення. Бо саме через гріх Господь водою покрив цілий світ. Що ж відбувається тут? Вода стає немовби попередженням для грішника. Однак Господь є вірний своїй обіцянці вже не наводити потоп на світ. Саме тому є та веселка, яка завжди виступає після дощу. Біблійна веселка – знак миру, який Бог пропонує людині. Ісус приходить до моря зі своїми учнями і сідає в човен, і з човна проповідує і навчає. І ці слова, які відбиваються об поверхню води, слова Божі, перемінюють людей. І ця вода, яка сприймає ці слова, яка чує ці слова, стає немовби водою хрещення, того майбутнього хрещення, яке отримують усі. Господь є Богом творення і спасіння. Тому вірмо Йому, що, незважаючи на різноманітні випробовування, спокуси, навіть і страждання, Господь зуміє допомогти нам усім. Зуміє нам у наших щоденних потребах допомогти. Зуміє допомогти нам у тій глобальній війні, в якій потребуємо миру і перемоги. Допоможе нам із катедрою, яку вже п'ять, понад п'ять років ми відновлюємо. Господь є Творцем. І незважаючи на людську злобу, незважаючи на людську дурість, на людське, на людський брак сміливості, Господь творить. Лише допоможімо Богові і будьмо, діймо згідно Його волею. Амінь. Слава Ісусу Христу!